До привітального слова ми запрошуємо депутатку обласної ради, керівника фракції «Європейська солідарність» Вусенко Юлію Василівну.
Я вам дуже дякую всім за запрошення і за те, що можна хоча б раз бути серед вас, за вашою трибуною. Я вітаю всіх присутніх. Слава Ісусу Христу! Я маю велику честь бути запрошеною сьогодні на звітну конференцію Української Церкви Християн Віри Євангельської. І ви знаєте, у вас дуже гарне гасло або слоган, і це є слова Ісуса Христа про те, що ви світло для світу. Чомусь я звернула увагу саме на це, тому що хіба ми могли би чути, як гарно співає цей хор, якби не було тиші? І чи могли би ми бачили те світло, якби не було темряви? І в такі темні часи найбільше видно світлих людей. А ще я хочу подякувати вам за те, що сьогодні проявилася справжня ідея і справжня історія віри. Вона несе світло в кожну домівку і в кожну душу. Я дякую за невтомні служіння і постійну допомогу Близнюку Михайлу Івановичу. Я дякую пану Миколі Климчуку за те, що у вашій церкві завжди так людяно, завжди так світло. Ви якраз ідете в цей час до мене, і я переконана, всі, хто приїжджає сюди, відчуває це тепло і це світло цього великого храму і дому. Напевно, вся Україна знає і пишається таким єпископом, як Бричка Володимир Дмитрович з Рівненщини. І я переконана, що людина, яка була зрощена в лоні вашої церкви, вона не будь-якою державною нагородою, а в нього їх було дуже багато, все рівно не отримала віддяки за світло його душі, за тисячі українців, цивільних та військових, яких ви спасли. Я хочу подякувати і сказати, що надихали свідчення єпископа Бабійчука Олександра про Божу охорону в окупованому Херсоні. І вся Україна за цим спостерігала і слухала ці свідчення. Разом з тим, я знаю точно, що сучасна п'ятидесятницька церква в Україні, вона понесла великі втрати ще з чотирнадцятого року, і пастори гинули, будучи вірному Господу до останнього. І, зокрема, ми пам'ятаємо, і мені досі перед очима ця стела в Слов'янську, де загарбниками були страчені служителі церкви брати Павенко. Я знаю, що всі ви сьогодні відчуваєте і знаєте про вічну пам'ять і пошану пастору Юрію Клімко, котрий до останнього був своєю вірою, був вірний своєму поклику і загинув в домі молитви в Куп'янську, куди влучила бомба російська. Згідно інформації Міжнародного альянсу свободи віросповідання, Росія вбила за цих два повномасштабних роки російського вторгнення близько тридцяти українських священнослужителів. І це з нами Це наша з вами спільна біль. Але я хочу сьогодні говорити ще і про наші з вами спільні перемоги. Я хочу вам подякувати і окремо сказати слова вдячності за наші спільні перемоги, зокрема Анатолію Миколайовичу, тому що е, ваші адвокаційні візити до Сполучених Штатів, де спільними зусиллями вдалося переконати вашого друга в Христі, спікера Палати представників Майка Джонсона, підтримати цей пакет допомоги тоді, коли влада розуміла, що всі аргументи були вичерпані. Ми бачили, як потужно тоді спрацювала справжня християнська демократія. Ще одне, на чому я хочу загострити зараз увагу, це на те, що Українська церква християн віри Євангельської по правді є українською церквою. І це надзвичайно цінно, тому що ви тонко відчуваєте витримки часу, відповідаєте на них завжди без зволікань, і вам не потрібно просити благословення згори, як у декого, і незважаючи на політичну кон'юнктуру, ви завжди з народом українським, і ви завжди з Україною. Свого часу фашисти крокували Європою з написами на пряжках своїх ременів «Gott mit uns» – «Бог з нами». Але чи був Бог з ними? Я думаю, що там, де завершується межа і кордони ближнього, там, де є насильство, там не може бути Бога. І тому сьогодні рашисти, які йдуть на нас з технікою, яку освячують московські попи, з вигуками «З нами Бог» і нищать нашу Україну і українських людей, вони точно йдуть сюди без Бога. Там немає Бога. Але знаєте, як мама двох дітей, як українка, як мільйони інших українців, я завжди запитую у себе сама і точно хочу задати це питання вам, тому що на нього потрібно відповідати. А де ж зараз Бог? І коли я задаю собі це питання, то я переконана, що Бог перебуває з тими, хто ховається в харківському метро. Я точно знаю, що Бог там, де хлопці в окопах по всій лінії фронту читають дев'яностий псалом, коли йдуть в бій. Бог там, де мати на могилі, в Волинській, в Тернопільській, в Рівненській, в Львівській, в Івано-Франківських областях. Бог в госпіталях Дніпра, Полтави, Чернігова, Одеси та Житомирщини, Київщини, там, де наші хлопці реабілітуються для того, аби йти далі. Власне, Бог стоїть і поруч окупанта, і він точно каже йому «не вбивай». Але чи перестане він від цього вбивати? Звичайно, що він його не почує. Швидше за все, він не почує Бога. Саме через це наша справа сьогодні вірити, боротися за своїх людей і за свою країну. Тому наостанок я хочу щиро подякувати вам за ваші молитви, подякувати вам за вашу щоденну працю. Ви світло для світу. Слава Богу за все!
Дякую, Юлія Василівна. Ви